Уже цієї суботи, двадцять третього серпня, в Ужгороді відбудеться благодійний захід на підтримку двадцять шостого полку Національної гвардії України. Організатор – громадська організація «Крила янголів» спільно з друзями та партнерами. Усі вони закликають ужгородців і гостей міста зробити добру справу в символічний для країни день Державного прапора.
Благодійний захід спрямований на підтримку підрозділу Національної гвардії України двадцять шостого полку з метою придбання їм баги для підрозділу, який зараз виконує вкрай важкі е, завдання на лінії фронту.
Організатори підготували програму для різних вікових категорій.
На заході буде розважальна програма для дітей, е, плюс у нас буде е, пінна вечірка, виступ талановитих музикантів, гуртів, такі як Вільні, Комбріо Music Band, Western Wolf. А на кінець у нас мега крутий діджей, який до нас приїжджає в гості за нашим запрошенням, Віталій Кенідра, Мілітарі. Тому запрошуємо всіх, буде цікаво, буде корисно відвідати наш благодійний захід. І дякую всім, хто підтримує нас, хто нам довіряє.
Готує свою частину програми й гурт та благодійний фонд «Конбріо Music Band».
Цього разу наш благодійний фонд Конбріо Music Band та гурт Конбріо приймають участь в такому потужному заході для наших нацгвардійців. Буде дуже цікава, насичена програма. А ми вже, як музичний гурт Конбріо, будемо під вечір брати участь в тандемі, скажімо так, з іншим гуртом, теж потужним нашим ужгородським, закарпатським Western Wolves. І будемо намагатися зробити людям гарний настрій, а для наших нацгвардійців будемо робити добру справу.
В чому ми винні, і вже не вільні, і вже не в своїх думках. Я знову до тебе, я знову до тебе, а ти.
Виконають і улюблені останнім часом композиції для публіки, каже Ігор Герасимов.
З останнього репертуару ми нашим глядачам, скажу так, нашим глядачам по коментарях бачу, полюбилася дуже пісня «Герої», от, яку я написав ще два роки тому назад. І наша вже така фішка гурту – це пісня «Love Story», де ми її постійно виконуємо.
Ще в програмі безпрограшна лотерея, фотозона, фудкорт, пейнтбол, заїзд байкерів тощо. Та головне – допомога, яку збирають для військових.
Військові, вони розраховують на нашу підтримку, вони знають, що ми є з ними, що ми їм допомагаємо. В будь-якому випадку кожен донат, кожна хороша справа для військових – це їм величезна підтримка. Не будьте байдужими, приходьте в суботу, ми запрошуємо всіх, чекаємо вас на всіх, будемо раді вас бачити. І обіцяємо вам цікаву, круту програму, тому долучайтеся, до зустрічі.
Нам, як артистам, дуже приємно, коли збирається багато глядачів і підтримують нашу творчість, нашу ідею.
Ідея цього заходу дуже проста – допомогти нашим нацгвардійцям. І ми з радістю приєдналися до Інни Мовпан, до Крила Янголів. Просимо всіх, хто має бажання, навіть хто не має бажання, хто має вільний час, прийдіть в Боздоський парк двадцять третього серпня. Дуже цікава програма. Приходьте, одним словом, не пожалкуєте.
Активності розпочнуться після обіду о чотирнадцятій нуль нуль у Боздоському парку. Триватиме захід до двадцять третьої нуль нуль.